Недалеко від столиці, на одній із центральних вулиць Ірпеня, розташована незвична крамниця. Вона називається «Майстерня – дім сучасного українського крафту». Тут не просто продають товари, а розповідають історію людей з усієї України. Сьогодні ж ми розкажемо історію самого дому. Його заснували сумчани Тетяна і Руслан Мойсеєнки. Вона тут, серед людей і тепла. Він професійний спортсмен, нині на фронті, захищає країну. Але навіть на відстані вони разом, бо це спільна справа подружжя, яке вірить у силу українських рук і сердець.
І от лютий двадцять другого був зідзвон, і просто хлопці, скажімо, спортивної направленості зібрались і вирішили, що вони об'єднаються в підрозділ. І цей підрозділ до цих пір функціонує, і вони разом. Тобто це дуже замотивовані люди. Це люди, які пішли, коли ще не було ніяких там розумінь, що робити далі.
Залишившися в тилу, Тетяна одразу почала волонтерити. Зв'язалася із друзями з Берліна, з української діаспори. Шукала потрібне для захисників, збирала допомогу для фронту, координувала збори. Волонтерство для неї стало доброю можливістю бути ближче до чоловіка.
У нас є громадська організація, і ми займаємося волонтерською діяльністю. Збір, наприклад, донатів – це, ну, дуже рідко я це роблю. Я більше намагаюся там об'єднати людей, типу, для стабпункту потрібні там перев'язка чи ще щось, чи там постільна білизна, ну, умовно, якісь такі навіть дрібниці, про які не думають люди загалом. Але отак от ми збираємося в Сумах, щось плетемо сітки, купляли машини, купляли різні всякі штуки.
Ідея майстерні народжувалася одночасно і в тилу, і на фронті, в телефонних розмовах і по відеозв'язку. Бо це не просто крамниця, це саме про зв'язок, про сім'ю, про життя, яке триває.
Я йому скинула всі фото, всі заміри. Він намалював стелажі, прорахував. Ну, у них же є там час, не те, що вони там відстрілюються з ранку до ночі. Якийсь час є, ти все одно можеш або в Ютубі подивитися щось, або можеш попрацювати, ну, на благо сім'ї. От він намалював все це, ми передали ці чертежі. Ну, що, є ем, там сигнал, є там WhatsApp, тобто є меседжери, так і робимо.
Наразі майстерня налічує роботи понад дев'яноста майстрів, різні регіони, десятки імен і жодної випадкової речі. Кожен виріб тут не просто товар на полиці, це частина дому, пам'яті, землі, з якої він родом.
В Ірпені є досить відомий військовослужбовець Сармат, він виготовляє ручки, також з гільз. Є також локальний майстер, який виготовляє посвідчення там, або офіцера, або учасника бойових дій, військовий квиток. То ми навіть зробили так по кольорам, що можна підібрати для військовослужбовців, і ремені просто є.
Тут українське для українців. Тетяна з любов'ю розповідає про кожен виріб у своїй крамниці. Кожен із них має свою історію й ідею.
Килимова вишивка саме цього хлопця, який військовослужбовець Азову. Це така прикольна штука, як можна використовувати. Це те, що, наприклад, ми так не могли б подумати, а людина придумала. Це можна класти на стільчик, або це можна класти на якусь поличку, коли ти заходиш, ключі хочеш кинути. Це сумська художниця, вона розмалювала нам таку важкеньку штучку. Це за донати ми продаємо, тобто та людина, яка купить, вона просто напряму задонатить армії.
А ось ці вироби з лаванди виготовила подруга Тетяни Світлана.
В неї було величезне, там майже гектар поле. Це село, воно знаходиться, ну, якщо не помиляюсь, три кілометри від Росії. Воно було знищене і ще рік тому, вже цього поля, на жаль, не було. І це ще залишки з того врожаю. Але вона супермотиватор для мене, вона не опустила руки, вона релокувалась, засіяла наново лаванду. Вона супер приклад того, як потрібно діяти.
Подружжя Мойсеєнків не планує зупинятися на досягнутому. Хоче розвивати майстерню, аби ще більше українців дізнавалися про тих, хто ділиться своїм серцем через творчість.
Крафт – це все те забуте старе. Правильно ж? Ну, треба це все відновлювати, бо свого часу ми трошки почали забувати це. Ну, того й важливо, напевно.
Бо ми тут з усіх сил працюємо, ми донатимо, ми зберігаємо те, що в нас є. І я вважаю, що це, знаєте, працювати в таких умовах – це суперсила, яку треба підтримувати.
А підтримати український крафт можна просто, завітавши до цієї майстерні. Вона розташована на вулиці Університетській в Ірпені біля Центрального парку. І тут можна придбати саме те, що зроблено з душею.